Величезний всім привіт! Запрошую вас до чарівного світу в Єва. Покажу вам самі найкращі знижки. Трішки змінюються акції. Тепер акції будуть мінятися в два рази в тиждень. Не так, як раніше, а три рази, а тепер два рази. З дев'ятого по дванадцяте листопада мінус п'ятдесят від звичайної ціни на Аріель та Персіл. Так, давайте подивимось на Персіл. тридцять кап-, тринадцять капсул сто сімдесят дві гривні Персіл можна придбати. тринадцять, також одинадцять капсул. Це чотири в одному. сто сімдесят дві гривні. Так, на великі бачу теж знижки Персіл двадцять шість та тридцять п'ять капсул. Давайте подивимось Аріель. Так, бачу ось цей Аріель зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тут тринадцять капсул. Зараз сто дев'яносто дев'ять гривень. Тайт диски, альпійська свіжість, дванадцять штук в упаковці, зараз можна придбати за сто сорок дев'ять гривень. Тайт альпійська свіжість п'ятнадцять капсул, теж з хорошою знижкою. Капсули Кьонен шістнадцять штук, тут є для кольорового і є для універсального. Аріель гель вісімсот п'ятдесят грам. Тайт гель для прання. Великий Кьонен півтора літровий гель для прання сто тридцять дев'ять гривень. Кьонен універсальний півтора літровий. Так, пропустив я ось цей Аріель. Цей виходить ще дешевше. Тут двадцять капсул. двісті сімдесят чотири. Одна капсула виходить тринадцять сімдесят. Знижка тридцять п'ять відсотків на Ленор великий вісімсот п'ятдесят грам. Сілан великий. Кьонен кондиціонер для білизни лише шістдесят гривень, тут цілий літр. І великий літр вісімсот.
Так, тут з дев'ятого по дванадцяте листопада а, знижки до п'ятдесяти відсотків на всі зубні пасти. Зубна паста Гімалаї від торгової марки Гімалая. Рідина для миття посуду Сарма сорок дві гривні. Порошок Грюнвальд для чищення п'ятсот грам. Грюнвальд для миття посуду. Великий фейрі для миття сто одинадцять. Так, бачу, вже дуже багато з'являється ось таких подарункових подарунків, <laughs> подарункових наборів. І чоловічих, і жіночих можна обрати по ціновій категорії від ста тридцяти гривень. В акції туалетний папір двошаровий, чотири штуки в упаковці, сто сімдесят п'ять відривів. І точно точнісінька така тільки з лемонграсом. Туалетний папір Диво. Туалетний папір Літо, тришаровий, чотири рулони в упаковці. Також є ось така чотиришарова навіть Зева, чотири штуки в упаковці. дев'ятого, з дев'ятого по дванадцяте на всі засоби для інтимної гігієни знижка до п'ятдесяти відсотків. Ніжний гель та крем-гель для інтимної гігієни торгової марки Літо двадцять шість дев'яносто. Амбрела, гель для інтимної гігієни чотириста грам двадцять вісім гривень. Дуже хороші ціни зараз на оці серветки. Також зверніть увагу. Гель для інтимної гігієни з дозатором п'ять в одному, двісті двадцять п'ять мілілітрів. дев'ятого, з дев'ятого по дванадцяте дикі знижки. Всі колготи двадцять та сорок ден зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. З дев'ятого по дванадцяте дикі знижки всі махрові шкарпетки зі знижкою до п'ятдесяти відсотків.
Ось такі вже з'явилися в новорічному дизайні. Жіночі. Чоловічі шкарпетки. Подивіться, як, як гарно вони, який гарний малюнок в подарунковій упаковці. І в Єві великий вибір дитячих шкарпеток. А ось зараз на ці дуже хороша знижка. Дуже хороша знижка на зимові в коробці подарунковій. Були сто дев'ять, зараз лише тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. В Єві також, бачу, з'являються новорічні, а, прикраси. Різна кольорова гама. Ціни по шістдесят гривень, набір шести штук. На парфуми, вся парфумерія зі знижкою до п'ятдесяти відсотків з дев'ятого по дванадцяте листопада. Надзвичайно, якщо уважно дивитися, дивіться, двісті мілілітрів Black Seduction а, зараз зі знижкою більше, ніж п'ятдесят відсотків, сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. І сто мілілітрів також сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ціна однакова, а вага в два рази більша. Я щойно на блотер наніс, зараз буду нюхати. Надзвичайно класний, зверніть увагу, можливо, комусь потрібно зараз буде на подарунок. Він такий не сильно різкий, дуже-дуже ніжний аромат. Як би я сказав, для чоловічих ароматів це дуже така рідкість. З дев'ятого по дванадцяте листопада на всі жіночі дезодоранти знижка до п'ятдесяти відсотків. Рексона спрей дев'яносто дві гривні майже. Нівея дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Також зі знижкою дезодоранти Dove. Кулькові Фа можна придбати за п'ятдесят гривень і кулькові Рексона п'ятдесят шість дев'яносто. Кулькові Нівея сімдесят одна гривня сімдесят копійок. Дивіться, який цікавий формат. Кульковий догори ногами.
В акції зараз ватні палички з хорошою ціною. А, хочу м, показати ось ці, дуже хороша ціна. Тут цілих п'ятсот штук. І самі палички йдуть бамбукові, не пластикові, зручно е, накручені і не витягується сама бавовна. З паличок я вже протестував, мені сподобалось, буду ще купувати таку. Упаковка двісті шістдесят штук. І Greenway двісті штук, двадцять вісім гривень. дев'ятого, з дев'ятого по дванадцяте всі засоби для догляду за шкірою обличчя та тіла до п'ятдесяти відсотків знижки. Мигдальний кремовий гель для вмивання Лірен. Як я завжди наголошую, не витрачайте великі гроші на умивачки. Просто підберіть для себе оптимальний м- гель. Чи у вас шкіра а, суха, чи у вас шкіра жирна. Зволожуючий гель зі знижкою п'ятдесят відсотків. Теж хороша ціна, зверніть увагу. Зволожуюча сироватка від Лірен, теж хороша зараз знижка. тридцять мілілітрів можна використовувати і вечором, і вдень. Зволожуючий крем від Лірен. Це, бачу, якась нова лінійка Aqua Bubble. Зволожуюча пінка для вмивання, вага сто п'ятдесят. І зволожуючий тонік для всіх типів шкіри двісті об'єм. Зволожуючий гель Лірен для всіх типів шкіри. Да, хочу сказати, що це нова серія від Лірен з'явилась на поличках. Пілінг для обличчя з екстрактом алої. І зволожуючий крем з екстрактом алої. Так, знижки на крем Лірен, антивозрастна, антивозрастная сила дев'яносто чотири п'ятдесят, вага п'ятдесят грам, об'єм. Для дуже сухої шкіри сироватка від Лірен, крем-філер від зморщок. З'явилася ось така новинка від About, апарат комплексного догляду п'ять в одному, підходить для обличчя, шиї та тіла. Працює, не знаю, чи від живлення, чи від батарейок. Не хочу довго затримувати вас та себе. Можете поставити на паузу і прочитати, що цей апарат робить, які його переваги.
Багато зараз бачу новинок з'явилось від About, ось таких а, гаджетів для обличчя. Апарат мікрос-, мікрострумовий. Це як струми, мікроструми. Хм. Цікаво, цікаво, добре. Хороша також ось ця щіточка, йде на батарейках для вмивання, для пілінгу, для пінки для вмивання, для скрабів для обличчя. Імпульсна щіточка, лапка. Так, а ось тут на поличці дуже-дуже багато подарункових ось таких наборів від Лірен. Кожен набір щось містить. Бачу ціни до від, точніше, від двохсот сімдесяти шести гривень за набір. В наборі переважно два засоби для обличчя, для догляду за обличчям. Набір від About. Тут іде пілінг, скатка, маска для обличчя і сяючий крем. Великі тюбики, великі упаковки, велика вага. Так, дика п'ятниця з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада в магазинах Єва. Хороший набір для шкіри навколо очей, догляд. Теж хороша ціна на ось цей набір для догляду за шкірою обличчя. Набір а, тонер. І ще що? Емульсія. Два засоби. Дика п'ятниця Garnier Fructis. Всі засоби для догляду за волоссям. Знижкою двадцять відсотків. Дика п'ятниця, Сйоз, Palette, Color Expert, Brilliance, Шаума, Шампту, Naturbox, Gliss, Taft, Got to Be. Засоби для догляду за волоссям, моделювання зачіски, фарби для волосся зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. З дев'ятого по дванадцяте всі жіночі засоби для миття волосся, крім професійного догляду, зі знижкою до п'ятдесяти відсотків.
Сухі шампуні для волосся. З дев'ятого по дванадцяте на всі засоби для догляду за нігтями, лаки для нігтів до п'ятдесяти відсотків знижка. Декоративна косметика Glambi зі знижкою до п'ятдесяти відсотків з дев'ятого по дванадцяте. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба і до зустрічі. Скоро з вами зустрінемось в наступному відео.